Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 серпня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 253 850 особин за добу, 560 і поранено 761 550 песиголовців за добу, 1680, танків 4298 одиниць за добу, 3, бойових броньованих машин 8335 одиниць за добу, 11 артилерійських систем 5072 одиниці за добу, 19 реактивних систем залпового вогню 713 одиниць, засобів протиповітряної оборони 477 одиниць за добу, 5 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 313 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4204 одиниці за добу, 3 крилатих ракет 1379 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7543 одиниці за добу, 20 спеціальної техніки 760 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!